Веле Штилвелд. Як стати галактичною підмайстром? Мурлон. Уявна субстанція від штучного інтелекту. Ще часом часом трапляються досить старі, але міцні й добрі казки, від яких час від часу ми відвертаємось на роки, поки одного разу не потрапляємо в ситуацію, в якій нам без казки, але просто ніяк. І тоді навіть найрозважливіші чухають свої ріпи й думають, як так сталося, що тільки міфологеми, міцно спаяні в казки, були здатні підказати вихід із непередбачено непростих ситуацій і надихнути на шлях із зазначенням справжньої мети. І зовсім окреме питання, як виникли ті чи інші казкові персоналії, як їм вдалося сконцентрувати в собі щось із нашого загального та індивідуального досвіду, з того, чого раніше в житті нам так не вистачало, чому ми так рвалися вирватися назовні з цих, прямо скажемо, не найказковіших і майже неймовірних земних умов, позитивні коди яких раптово підказував нам наш подальший реальний звичайний шлях без поетичних парадоксів, у які так шалено і невідкладно вірив зі своїм тонким поетичним досвідом той самий Олександр Сергійович Пушкін. А втім, чи не час перейти до казки? У далекому світі, де зірки плели свої сяючі візерунки, жила дівчинка на ім'я Рона. Її крила були смарагдово-синього кольору і вона вміла літати вище за хмари. Але одного разу, коли Рона в черговий раз не знайшла на землі свого друга Мурлона, її серце засмутилося. Мурлон був загадковою істотою, яка з'являлася і зникала, наче димка. Він був старий і мудрий, і Рона завжди раділа, коли бачила його посмішку. Але на цей раз Мурлона не було ніде. Одного разу, коли Рона гуляла у старому парку, дощ почав лити, як із відра. Вона сховалася під лавкою, щоб сховатися від негоди. І там, у зливі, вона побачила щось незвичайне. Під лавкою лежало маленьке кошеня. Його вовна була мокрою і клаптями, а очі блищали, наче зірки. Рона підняла його і виявила, що це був раніше важливий і розкішний Мурлон. Але як він тут виявився? І чому він був без своїх просто феєричних галактичних крил? Рона вирішила з'ясувати правду. Вона дізналася, що Мурлон страждав надмірним альтруїзмом і пристрастю до всіляких екстрамодних public relations. На одній з таких зустрічей він і подарував свої крила антропоморфному птаху на ім'я Орніс наганьбити, але та не повернула йому їх. Орніс просто взяла і відлетіла, прикинувшись білобрисим земним юнаком. Втім, навіть при цьому він не знімав із себе галактичних крил, а просто вміло ховав їх у себе за спиною. Тепер Мурлон був без крил, але Рона вирішила допомогти йому. Вона використала свою чарівну силу, щоб створити нові крила для Мурлона. Він знову міг літати, і вони стали справжніми друзями. Так почалася їхня спільна історія, історія про крилату чарівницю Рона та її вірного супутника Мурлона, який тепер знав, що справжня дружба цінується навіть більше, ніж галактичні крила. Коротше, коли в черговий раз Рона не знайшла на землі Мурлона мокрим безкрилим кошеням, вона засмутилася і пригадала, як її запросили стати гідом на планеті богів і суміжних з нею територій.
Серед цих суміжних світів виявилася і планета Земля, але на той час Землю вже курирував сам Мурлон, з яким Рона не тільки потоваришувала, а й стала йому добрим радником. Сам Мурлон страждав надмірним галактичним альтруїзмом і пристрастю до всіляких public relations. Це мало не занапастило його, коли він потоваришував із земною недолюдською сутністю на ім'я Орніс. Орніс – це птах, одразу перепитав хтось. Птах, птах, та тільки антропоморфний, бо його одного разу просто позбавили крил. І ось Мурлон, не подумавши, взяв і подарував на цій сходняку недоантропоморфних сутностей свої галактичні крила, які Орнісу у підсумку так і не повернув ці чудові галактичні крила. Мурлон. І ось одного разу, коли Рона гуляла у старому парку, дощ почав лити як із відра. Мурлон просто на якийсь час позичив своєму земному дружку Орнісу свої прекрасні галактичні крила наганьбити. А той узяв і пішов. Ні, не просто взяв і пішов, а вкрав ці чарівні крила довірливого Мурлона. Коли ж при черговому відвідуванні землі Рона не відшукала на планеті Мурлона, вона раптом під зливою виявила під парковою лавкою кошеня. То був Мурлон. Ну, ні, я можу зігріти Мурлона і своїм великим теплом, але спочатку я знайду Орніса і відберу у нього галактичні крила Мурлона. Вирішила добра і дуже пильна дівчинка-чарівниця Рона. Після цього вона ще більше обурилася і знайшла мерзотника Орніса, що хвацько купається в купових хмарах. Так він доведе планету навіть у січні до грози. Не буде цього, по-дівочому грізно сказала добра чарівниця Рона і за одну мить зірвала і крилатого злодюжки крила Мурлона, що дозволило їй навіки його заземлити. Але тут втрутився і заступився за свого земного друга Орніса сам Мурлон і просто благав Рону дозволити Орнісу іноді теж літати. Адже він зазнав краси польоту, без якої на землі він уже просто помре. Добре, хай буде по-твоєму. Віднині я призначаю Орніса твоїм земним підмайстром, але без тебе польоти йому будуть назавжди заборонені навіки та повсякчас. Амінь. Тільки й погодився з чарівницею Роною Мурлон, що ні в чому не провинився перед нею і відваживши для порядку в явно провинившому Орнісу ляпас, разом зі своєю новою земною підмайстром Орнісом рушив у захмарний політ у звично невідомому напрямку. Ці хлопчики, зітхнула Рона й розчинилася в глибинах галактики. Тут би й поставити нам крапку, але навіть у найдобрішій казці зло має бути караним. Вільно чи мимоволі ви пам'ятаєте, як Орніс з обманом заволодів галактичними крилами наймилішого добряка Мурлона. Отож, добра чарівниця Рона так просто вчинити не могла. Вона ж була онукою Фурії й тому вирвала крила з тіла Орніса з кров'ю. Ні, безперечно, вона регулярно посилала з тих пір з будь-якого куточка галактики йому все нові й нові цілющі зілля, припарки та мазі, але зцілити від провини зради вона Орніса так і не змогла. До того ж, катаючись на хмарах, сам Орніс дуже часто забував про назавжди набутого болю, пустуючи над землею з Мурлоном десь на перистих хмарах і тільки зрідка відчуваючи за спиною криваві грудки, які нагадували йому про людську ницість і зраду.